Упав в холодильник. Клімат змінюється. О, хлопці, о як же ви виросли. Допоможіть знайти діри, які зникли. Як діри можуть зникнути. людини в білому пальці. Він відмовився йти до стоматолога. <звук> Музика Що там відбувається? Музика Ваш син створив чорну тіру, яка все зникла. Вона поглинає все. Музика У мене є син? Ох. Oh, ma